Земля, що іменується Дун Морог, це територія вічної зими та колиска великих цивілізацій Азерота. Прямо зараз я розповім про історію цього регіону від появи перших розумних рас і до наших днів. Також я хочу запросити вас до подорожі цим дивовижним місцем та показати, як стихії холоду протистоїть затишок і гостинність місцевих мешканців. Тож не гаємо часу, а вдягаємось тепліше і вирушаємо прямісінько до сніжного серця континенту. Кхаз Модан – це величезний гірський регіон у Східних королівствах. Його назва у перекладі з дворфійської означає гора Каза на честь титана Казгарота, який за легендами брав участь у створенні самих дворфів. Географічно Кхаз Модан – це нескінченні гірські хребти, снігові плато і глибокі шахти, прорізані у надрах землі. Дун Морог – це суворий сніговий регіон, що лежить у центрі Кхаз Модану. Він відокремлений високими перевалами і замерзлими долинами. Тут завжди панує зима, незалежно від сезону. Територія межує з Локмоданом на сході, тліючою ущелиною на півдні та болотиною на півночі. Зі сторони заходу прямовисні скелі омиваються Великим морем. Історія Дун Морога – це лише частина набагато більшої історії створення світу. На зорі Всесвіту титани, велетенські істоти, народжені з самих планет, мандрували космосом, шукаючи інші світи, в надрах яких спали подібні до них душі. Один з таких світів був Азерот. Проте коли титани знайшли його, планета вже була заражена древніми богами, породженнями порожнечі, що встигли укоренитися тут, спорудивши свою темну імперію. Щоб врятувати Азерот, титани створили власну армію та хранителів, могутніх істот, котрі мали очолити військо титанів з метою впорядкувати хаотичну планету. Так почалась епоха боротьби з елементалями, а згодом із древніми богами. На жаль, один з найсильніших хранителів, Локен, піддався впливу богів порожнечі, зрадив своїх побратимів і в подальшому пішов проти задуму власних творців. Саме в ці часи було створено перші раси, пов'язані з історією Дун Морога – троги, земельники і механогноми. Троги були первинними експериментами, що пізніше були визнані титанами як невдалі. Земельники були створені для формування гір і підземель, а механогноми для обслуговування титанічних механізмів. Коли Локен, вже будучи під впливом богів порожнечі, поширив так зване прокляття плоті, ці раси втратили свою початкову кам'яну форму і стали смертними істотами. Так з часом з'явилися дворфи і гноми, які згодом оселились в надрах гір Кхаз Модану. Але задовго до появи цих рас на поверхні Дун Морог став домом для льодових тролів племені Фростмейн. Це була частина давнього трольського народу Дракарі, які оселились у гірських районах після Великого Розколу. Їхня імперія занепала, але племена, ізольовані в горах, вижили. Тож після незліченно довгих років трансформації, коли земельники остаточно перетворились на дворфів та почали освоювати ці землі, льодові тролі вже вважали їх своїми. Так почався конфлікт, що не припиняється навіть в ці дні. Війна між тролями та дворфами – це не просто суперечка за територію, а глибокий конфлікт між тими, хто втратив свою батьківщину, і тими, хто її створює заново.
З часом дворфи, частково втративши пам'ять про своє походження, заснували нову цивілізацію в серці гір Кхаз Модану. Під найвищою горою вони збудували ironforge, столицю, створену навколо вогняної кузні, присвяченої титану Казгароту. Це місто стало не лише промисловим центром, а й символом сили та наполегливості дворфів. Поруч із ними гноми, які також втратили спогади про титанічне походження, заснували свою технологічну столицю – Гномреган. Обидва народи спільно добували ресурси, обмінювались знаннями і разом будували альянс, який пізніше стане ключовою політичною силою в Азероті. Але зовнішній блиск Айронфорджу приховував внутрішній конфлікт. Після смерті верховного короля Модімара між трьома головними кланами дворфів – бронзобородами, темнозалізними і дикогривами – спалахнула громадянська війна, відома як Війна трьох молотів. Бронзобороди захопили Айронфордж, вигнали конкурентів і зробили місто своєю фортецею. Під час подій Другої війни Дун Морог не залишився осторонь великих потрясінь. Орда, прагнучи ресурсів і домінування, рушила через східні королівства, маючи за мету підкорити споконвічні володіння дворфів. Клан Чорнорука привів орків до брам Кхаз Модану, прагнучи розбити захисників Айронфорджу та захопити багатства гір. Проте дворфи не відступили. Під командуванням Магні Бронзоборода залізні легіони тримали оборону в гірських перевалах, використовуючи природні укріплення та глибокі тунелі. Орки змогли завдати удари по багатьом фортам у передгір'ях, але сам Айронфордж залишився незламним. Врешті-решт, альянс людей і дворфів контратакував, визволяючи захоплені поселення і відкидаючи орків назад. Саме ця оборона залишила Дун Морог вільним і дозволила зберегти дворфійську культуру, яка живе в цих горах і донині. Та умовний спокій на територіях Дун Морогу тривав недовго. Гномреган, інженерна перлина Азероту, трагічно впав від удару внутрішнього ворога. Прокинувшись від довгого сну, троги почали вторгнення в місто. Фатальною помилкою гномів було рішення боротись із трогами самостійно. Розуміючи безперспективність спротиву, серед гномів з'явились зрадники, що вирішили саботувати оборону. Останнім відчайдушним кроком стало рішення затопити нижні рівні міста радіацією, щоб знищити ворога. Але замість тріумфу настала справжня катастрофа. Тисячі гномів загинули, решта перетворилася на мутантів-лепрогномів, а місто стало непридатним для життя. Лідер зради Термоштепсель проголосив себе володарем залишків міста. Ті гноми, що вижили, втекли до Айронфорджу і отримали там притулок. Протягом років вони планують повернення додому. Зараз вони облаштовуються у новому Тінкертауні та формують опір проти мутованих побратимів. Хоч операція по поверненню до Гномрегану ще не завершилась повним успіхом, вона стала символом надії. Тут починають свій шлях молоді гноми та дворфи, які прагнуть повернути славу своєму народові.
В наші дні Дун Морог переживає період відносного миру, але залишається зоною активних загроз. Фростмейн тролі регулярно нападають на патрулі, намагаючись повернути контроль над територіями предків. У той самий час троги, котрі прокинулись у глибинах гір, вириваються на поверхню і атакують мандрівників та дворфійські форпости. Природа Дун Морога хоч і красива, але також небезпечна. Тут можна зустріти снігових барсів, єтті, вовків та ведмедів, які полюють на необережних мандрівників. Далеко на північному сході є шанс натрапити на лепрогномів, мутованих істот, які все ще контролюють частину гномрегану. І хоча цю місцевість не можна назвати до кінця безпечною, Дун Морог все одно має ключове значення в геополітичному ландшафті Азероту. Айронфордж – одне з найпотужніших міст Альянсу, центр ремесла, торгівлі та технологічних досліджень. Завдяки ефективному транспортному сполученню зі Штормовієм об'єднані сили Альянсу отримують солідне забезпечення гірськими ресурсами. Розповідь про Дун Морог була б, звісно, неповною без згадування Караноса. Це затишне гірське містечко, що виконує роль передової застави Айронфорджу, та водночас є першою школою виживання для новоспечених шукачів пригод. Попри свій скромний розмір, Каранос має все, що потрібно – кузня, торгові намети, таверна і, звісно, броварня. Саме тут вариться знамените громове варево – міцне, гірке пиво з характером, яке гріє краще за будь-який вогонь. Рецепт передається з покоління в покоління і вважається частиною культурної спадщини всіх дворфів. Дун Морог – це регіон, де перетинаються технології, древня історія та культурна спадщина. Тут, під вічним снігом, спочивають спогади про могутніх творців, стародавні битви і трагічні втрати. Але разом з тим це і місце нових починань, бо навіть у найхолоднішому місці Азероту ніколи не згасає жар у серцях тих, хто боронить свій дім. Підтримайте відео вподобайкою, канал підпискою, і ми ще обов'язково побачимось.